Всім привіт! Дякую, що заглянули на мій канал. 3 вересня 2025 року. Середа. Для мене це пам'ятний день, оскільки 2000 глядачів підписалися на мій канал. Я хочу щиро подякувати кожному з вас за те, що дивитеся мої відео, пишете теплі коментарі та мотивуєте мене. Ви – моє натхнення та моя підтримка. Дякую, що ви зі мною. Я бачу, що моїм глядачам до вподоби дивитися відео про те, чим я займаюся протягом робочих тижнів. Тому покажу деякі цікаві моменти за цей тиждень, що пройшов. Цю діляночку я вам вже показував. Посилання буде в правому верхньому кутку вашого екрана. Тут була дуже важка оранка, дуже велика брила. Ну і зараз самі бачите, що тут твориться в плані зілля. Власник цієї ділянки дуже сильно переживав, що буде з тим всім зіллям, як то все обробляти, як копати картоплю. Але скажу вам, в той же ж день, коли я викосив її, ми картоплю і викопали. Ще там було запитання по мульчеру, чи не заширокий мульчер для цього трактора, бо робочий захват цього мульчера це 130 см. От якраз на цій ділянці дуже яскраво проявляється те, що дуже велика маса і мотор трошечки не витягує. Але вирішення цієї проблеми дуже просте, тобто треба брати, косити не на всю ширину мульчера, а на половину. Так далі я і робив. А оце перший прохід я робив на всю ширину мульчера. І ще одна порада по косінню мульчером. Якщо ним косити зранку, тоді мульчер косить набагато краще, бо коли вже після обіду і палка трохи висохла, то перебиває він її гірше. Тобто чим вологіше бадилля, тим краще мульчер його перебиває. Ну тут є зворотня сторона медалі, тобто більше набивається вологої землі.
3 вересня, город той самий, там де ми копали картоплю. От, прийшов час зараз то все заорати, переорати. Бо будемо сіяти тут пшеницю. Трактор замазаний, бо кожен день в роботі. Такий замазаний, що просто капець. Помити навіть нема часу. Вчора 6 ранку як виїхав працювати, в 8 приїхав. І що, яке там вже миття? Так що так. І тут почалися жахіття. То що плуг вроді би заліз в землю, а в деяких частинках ділянки просто тупо його викидає наверх. Регулювання плуга майже нічим не допомогло, того що добитися того, що плуг ліз в землю, я то добився, але трактор просто перестав тягнути цей плуг. Я коли орав стерню, оцю, що справа на відео, вона оралася набагато краще, земля була більш розсипчаста, хоча була більш волога. І тут я зрозумів, що я просто-напросто обрав неправильний час для оранки. Потрібно було дочекатися дощу, а тоді після дощу виїжджати орати. Ну, але, на жаль, часу для того, щоб чекати, не було. Так що ось така вона, жахлива оранка. До речі, розкажу вам ще одну історію, яка трапилася під час цієї оранки. Бачу, що показання температури на двигуні тримається в зоні 90-95 градусів, а лишилося доорати буквально 6 проходів. Ну, я зупинився, думаю, ну це щось занадто. Заглушив трактора, відкрив капота, а виявляється, що в мене забита сітка перед радіатором. Я її почистив, завів двигун та поїхав далі працювати, і вже температура трималася в зоні 80-85 градусів.
Все, такий результат. Ну і решта ті роботи, які ви вже бачили. Тобто мульчер, виорювання картоплі та транспортування картоплі з городів по домах. Можу сказати єдине, що цього року картопля набагато краща, ніж минулого року. Я маю на увазі в плані урожаю. Хоч вона не є велика, але дуже багато в людей вродила картопля. Навіть в нас ми порахували, що у нас вийшло зібрати набагато більше картоплі, ніж минулого року і ніж позаминулого року. Так, сьогодні у нас субота, 6 число. Нарешті вдалося трошки помити трактора, щоб він не був такий замазаний. Так вже трошечки блистить. Вже хоч приємніше їздити. Всім велике дякую за увагу. До нових відео, па-па.